Фліс мікс першого сорту, вага лотику 8 кілограмчиків, ціна 1500 гривень за цілий мішечок. Подивіться, який м'ягесенький тедік. Розмір пише XL, жіночий, такий приємний лавандовий колір. Наступна моделька чоловіча, середньої щільності фліс, розмір L, повністю з замочком, присутні кишеньки на замочках. Далі, це у нас теж розмір L, гарна велика чоловіча флісочка в хорошому стані. Далі, це дуже щільна, дуже груба, розмір М. Вона, знаєте, така як куртка буде навіть. Ось така дуже крутезна, розмір М, такий фіолетовий колір. Наступна дуже м'ягесенька, ось такого плану, розмір пише XL, на замочку, такий приємний тедік. Ось так вона виглядає. Далі чоловіча. Ось такого плану. Замочок тільки до половинки, розмір пише Елічка, бренд Канда. Ось такого плану. Далі ось така моделька. Вона якась трішки укорочена. Елічка 44-46 розмір пише. Вау! Подивіться, яка красота. Ось така моделька, такий баранчик. Ось дуже гарно виглядає. Розмір S. Ось така моделька. Далі, це дуже класно, це Джекі Джонс. По розміру я не бачу. Ось така Джек Джонс. Оп, крутезна. Чоловіча, ідеальна. 1500 гривень за цілих 8 кілограмчиків такого крутого флісу. Ось така чоловіча. В цьому лотику, я вам скажу, багато до великих розмірів саме. Наступна жіноча, це М-ка. Вона йде такої середньої щільності фліс. Замочок тільки до половинки, бренд Quechua. Наступна ось такого плану. Теж великий розмір, тут така велика горловина. Замочок іде повністю донизу. Наступна моделька ось такого плану. Дивіться, яка крутезна. Взагалі шикарний лот просто. Наступна жіноча моделька, теж більшого розміру. Ось така. Замочок теж іде повністю донизу. Вона трішки буде подовгувати, є кишеньки, але без замочків. Наступна ось така світленька жіноча. По розміру 36-38. Далі безрукавка. Великий розмір, знизу стягується, класна і гарний стан. Ще одна безрукавка, тільки вже жіноча. Ось такого плану. Далі такий м'ягесенький тедік. Зараз я його трішки защіплю. Ось так, подивіться, яка курточка бомбезна просто. Ось так вона виглядає, теплесенька. Тут присутній замочок. По розміру пише есочка. Ось так, але мені здається, це більше, ніж есочка. У мене есочка. Ось такий. Смілива М-ка.
Наступний ось такого плану. Білосніжний, розмір емочка. Який він приємний. Ось така моделька. Все, я вам показала повністю цілих 8 кілограмчиків по ціні 1500 гривень, фліс мікс, 1-й сорт.